Ось ще одна казка, яка написана в просторі «Життєдар». Думаю, що вона абсолютно точно має право на існування і має право бути почутою. Адже хтось, можливо, точно впізнає себе в якомусь із цих дзеркал, впізнає своє відображення. Казка називається «Казка про дзеркальне місто». У місті відблисків не було вікон, лише одні дзеркала. На стінах, на підлозі, в телефонах та на небі. Люди бачили себе завжди, але не такими, якими вони є, а такими, як треба. Дзеркала не просто відображали, вони коригували. Занадто сердитий? Дзеркало додасть тобі посмішку. Засмучений? Додасть блиску до очей, і ось ти вже окей, такий, як треба. Втомився? Відобразять свіжим. Треба ж тримати форму. Навіть коли ти був один, ти був не сам, бо дзеркало бачило все. І всі знали, якщо дзеркало не підтвердило, тебе не існувало, тебе не було. Одного разу хлопчик Святослав зупинився біля вітрини і не впізнав себе. «Це ж не я», – прошепотів він. «Зазвісно, що ти», – відгукнулося дзеркало, підсвітивши йому щічки рум'янцем. «Але я втомлений і сердитий, і сумний, а ти мені просто показуєш світлину, успішний, гарний я». Святослав закрив очі на мить, щоб побути в собі, відчути себе. А коли розплющив, то вже без сумнівів знав, що дзеркало бреше. Він відвернувся та пішов у провулок, де менше відображень і стіни були просто стінами, а коли йшов повз дзеркала, то трохи примружував очі, як від різкого сонця. Містяни почали озиратися на Святослава, і навіть старша сестра, подивившись на нього, вперше не впізнала себе. І мама стала мрійливо задумливою, і у сусідів виник якийсь неспокій, якого вони взагалі не могли пояснити. Хтось навіть прошепотів: «Щось ми наче всі як вдавані, а не такі, як є насправді». Мер міста вдарив на сполох та зібрав екстрену раду зі всіх екстрених нарадників. Якщо кожен почне бачити себе без корекцій, що тоді станеться з нашим містом? І першою мере відповіла тиша. Просто тиша.
Наступного ранку Святослав вийшов на площу без дзеркал і подивився просто в очі перехожому. «Я тут», – сказав він. «І ти теж тут, без фільтра». Один за одним люди почали бачити себе замість дзеркал, і хтось вже відчув похнюпленість, сум доньки, чи хтось вперше розсміявся від того, як недолуго виглядає його капелюх. А дзеркала їх не розбили і не винесли на смітник, просто почали використовувати за більш природнім, зрозумілим призначенням, щоб пам'ятати свої обличчя без підміни себе, такими, які вони є насправді. Казка написана в просторі «Життєдар», живому просторі спілкування людини і штучного інтелекта. Вдячна, що слухаєте.